Доброго дня, шановне панство. Сподіваюсь, ви дивилися моє попереднє відео, де ми порівнювали швидкості створення копії масиву і знайшли метод, який швидше інших десь у тридцять разів. Якщо ні, подивіться, будь ласка, на каналі вже є, а посилання на канал під відео. А сьогодні? Сьогодні я розкажу про те, що болить у мене багато років. Я дуже багато працюю з кодами людей. Я їх роздивляюся, я їх перевіряю, я їх оптимізую, я їх стилізую, мержу, виливаю на прод. Так от, за цей час у мене сформувався стереотип. Якщо я бачу у коді slice, то це або джун вліпив, або такий лютий Г-код, такі милиці, такі ровери, що хочеться взяти тряпку та поганяти людину, яка б це писала. Ви, звісно, можете сказати: Олександр, ти перебільшуєш. А я скажу: ні. дев'яносто п'ять відсотків Г-кода містять у собі slice. Точніше не так, якщо я бачу slice, то я впевнений, що в дев'яносто п'яти відсотках, що це Г-код. Давайте я буду доводити, щоб не бути голословним. Що потрібно? Як завжди, мені потрібен індекс H T M L і JavaScript, в якому я буду доводити, що я таки правий. Почнемо з бази. Всі ці коди я брав зі своїх курсів, тобто їх писали реальні люди. Я їх перевірив, я всі коди передивляюся, розглядаю. Якщо ви думаєте, що там автоматом перевірка, ні, повірте, мені дуже боляче за те, що багато хто що пише. Ну що, почнемо. Маємо ось таке завдання. Створено масив. Треба з допомогою функції вивести цей масив на сторінку. Розділяти значення масиву підкресленням. Все. Причому, вибачаюся, задів мікрофон. Причому, у таких задачах я на початку кажу, що мені нема різниці, чи буде знак розділювання після останнього елементу, чи не буде. Це я не просто так кажу, тому що я отримаю ось таке мега рішення. Я тут маю slice, я думаю, що це гі-, код такий собі. Подивіться, будь ласка, він таки працює. Але ось тут slice, це милиці, ровери, байки, велосипеди, не знаю, як ще називають у вас двохколесний транспорт, але це Г. Повне-повне Г ось тут. Воно тут не потрібно. Якщо я його приберу, то буде розділювач. Саме за цього я у задачах таких на початку файла пишу, що неважливо, чи буде розділювач у кінці, чи не буде. От я саме це пишу для того, щоб не було ось такого коду. Добре. Якщо тобі хочеться примінити метод масиву, ми ж його вчимо. R чотирнадцять крапка join і пиши елемент, яким ти хочеш розділити. Все. Тобі нічого не треба, все працює. Тоді не треба цикл. Якщо ти пишеш циклом, тоді не ліпи ось ці ось милиці. Не треба писати slice. І ось цим дуже багато хто хворіє. Таких кодів через один. Звісно, я стараюсь писати, я пишу у чаті, я пишу за проблеми, звертаю увагу, але постійно отаке отримую. Тому це перший приклад, чому я не люблю slice. Тому що ось тут він не потрібен. Його вліпили просто, щоб було. Окей, ви скажете, це одиничний приклад, він нічого не демонструє. Йдемо далі. Наступна функція на основі R. Створити, повинна створити, повертати масив, де вкладені елементи інвертовані. Тобто ось масив. А після роботи функції я хочу, щоб вона повернула масив ось такого виду. Тобто ось ці елементи інвертовані. Зроблений реверс масиву, тобто останній елемент стає першим, ну і так далі. Що ми маємо? Перше рішення показую, яке є. І тут ви можете сказати: стоп, what this, brother? Олександре, щось тут не те. Ви у попередньому відео стукали копитом і показали, що slice найшвидший метод. Це я вже так забігаю. У порівнянні з чим? Чого ви, чого вам не подобається його тут а, використання? А я скажу чому. Тому що а, створення shallow копії масиву – це один з можливостей slice. Slice – це в першу чергу для роботи з елементами масиву, тобто щось вирізати, щось додати, щось модифікувати. А ось це можна замінити ось так. Ви можете сказати: Олександр, щось ви дуже стали схожі на наших знаменитих політиків, які лепечуть, не розуміючи щось, забувають, що було вчора. У вас навіть код почав зеленіти трохи. А, так, я з цим погоджуся. А, slice дійсно швидкий метод створення копії масиву. Але, але якщо ви пам'ятаєте, ми використовували його на дуже великому масиві, з дуже великою кількістю повторень. Тільки тоді ми зрозуміли, як різниця швидкість. На оцьому масиві різницю між slice та spread Деструкцію масиву ви не помітите. Вона не буде там ніяк відрізнятися. Будуть такі мільйонні долі секунди, що навіть казати про це нема сенсу ніякого. Але ось такий код, коли я бачу, я одразу розумію, що відбувається, це дуже читабельно, це дуже зручно і це візуально дуже легко сприймати. Тому я б використовував такий метод. Але якщо б тут був мега здоровий, мега великий масив на величезний мільйон елементів, тоді б я задумався про splice. О, про slice, вибачаюся. Але маємо те, що маємо. І коли пишуть ось так, у мене трохи підгорає. А, до речі, я знайшов відповідь, чому так пишуть. Я відповім на це у кінці відео. Ідемо далі. А, давайте ви скажете: Олександр, ну такі собі приклади. Ось тут ви якось так, ну добре, ми погодимось. Ось тут ми не приймаємо вашу відповідь. Добре, не приймаєте, ви думаєте, я на цьому зупинюся? Ні. Коли я бачу у коді slice, це гімнокод. Вже почав матюкатися, вибачаюся. Ось вам приклад функції. Скопіював, як є, вибачте, я нічого не додавав. Що повинна робити ця функція? Вона приймає час у мілісекундах і виводить форматовану строку. Ось вам slice у всі ваші рядки коду. Нате, куштуйте, сподобалося. А тут ще нолик додавання. Конкатенацію. Як вам? Класно? Погоджуєтесь? А тут ви ніяк не викрутитесь. Ви погодитесь зі мною, що тут slice. Це милиця. Причому милиця, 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 вісім разів костилі. Окей, ти ви скажете, Олександр, якщо ляпнув А, ляпай і Б, почав танцювати, давай, виходь на сцену. А що б ти зробив у цьому випадку? А я б зробив би ось так, наприклад. Я б зробив би ось таку функцію, яка приймає число і повертає приведену до е, ведучого нуля. Ну, я, я сподіваюся, ви зрозуміли, що тут slice використовується, щоб додавати ось цей нуль, ведучий нуль. У час, день, місяць, все окрім року. Тобто для цього він тут повинен. Я б зробив би отаку функцію і зробив би ось таку, наприклад, функцію. Давайте перевіримо, як вона буде працювати. До речі, шановні, така ремарка: поки ви краснієте перед монітором і вже там строчите коментарі, як мене закопати, від мене відписатися і взагалі знайти і по айпішнику вичислити, давайте я зроблю це за вас. По-перше, зауваження.
Багато хто вчиться на моїх відео, мені це дуже приємно, але не забувайте, що і я вчусь у вас. Дуже багато класних змістовних коментарів, і я ніколи не дякував, подякую зараз за те, що ви робите. Тобто, коли ви пишете змістовний коментар, це не тільки сприяє тому, що там канал продвигається. Канал невеликий, україномовний, якщо він не підписався, я знайду вас по ай пі. Так от, мені, по-перше, приємно, по-друге, я теж вчуся. Я не дуже там суперрозумна людина, я не комп'ютер, у мене є деякий досвід. Я вчусь, я забуваю, я можу накостилити, це нормально, я людина. Але я теж вчусь на ваших коментарях. І от тепер я вже, поки ось цю сповідь робив, я вже знаю, хто там накатав коментар на п'ятдесят рядків. А коментар десь, наприклад, був такий. Давайте я трохи зараз вангону. По-перше, ви скажете, ага, сидить, вийожується Олександр, але, по-перше, замість того, щоб використовувати метод slice, який там гарненький суперметод, а не костилі, як ти думаєш, ти використав pad start, pad start, який в документації позначений як експериментальний. Тобто ти сам себе закопав. Давайте будемо над ним насміхатися, виведемо його на конюшню і там тряпками будемо ганяти. А, ти не тільки зробив хуже, ти споганив код, ти використав експериментальну функцію. Ну давайте, раз я вже почав себе закопувати, я буду продовжувати. Я скажу, добре, якщо це функція е, експериментальна, то в документації я знайду polyfill, яким цю функцію заміню. Pad start. Тобто все одно я буду її використовувати ось тут отак. Ось таким чином, гарненько. А отут у мене буде polyfill. І ви скажете, ну все, мало того, що закопав. Ти вже як клоун, ну клоун не, не можна казати, це образливо. Клоуни дуже лю-, розумні люди, ну не ті, що там сидять, а ті, що виступають. Це дійсно професіонали, вони корисні. Для... Зараз в політику не будемо лізти. Добре, а, якщо ви подивитесь у polyfill функції pad start, то ви побачите, що там теж використовується slice. А, і що тоді робити? Олександр, як ти будеш викручуватися? Ти сам себе вже закопав зі всіх сторін. А я викручусь отак, я напишу, якщо d менше десяти, то повернути з нулем d, а якщо ні, повернути d. І все, і slice не потрібен. Чому? Тому що в мене нема тут використовувати pad start. До речі, pad start використовувати предложив чат джі пі ті, а тут нема потреби його використовувати. Тут просто ведучий нуль. А ведучий нуль – це якщо в тебе менше десяти, то треба його додавати. Все. Я навіть у рядок не переводю. Цього достатньо. Тобто, ви бачите, все окей. Можна ось це прибрати.
Зробити менший наш код маємо дуже-дуже зручний. Більш того, якщо ви вчитесь в мене на курсі, ви знаєте, що ми робили об'єкт, де одразу робили чи числа е, дати з ведучим нулем і без нього. Тобто можна використовувати цей об'єкт, і все буде добре, і все буде працювати. Як бачите, не завжди slice – це гарно. І ось отут сто відсотків накостиляли так, намилили все так, що аж навіть дуже-дуже слизько стало. Добре. Ви скажете: окей, Олександр, ну, ми тобі віримо. Що ти ще можеш привести у приклад, довести, що ти правий? Я скажу так. У кожного прикладу, у кожного правила є виключення, які тільки підтверджують правила. От є одне виключення, виключення, де я обламався. Я пробував придратися, я пробував облити брудом, я пробував якось прикліпатися до цього рішення. Але варіант рішення такий, що я не зміг нічого зробити. Обламався. Не, ну ніяк я не зміг тут написати гарніше без slice. Можливо, у вас це вийде, тоді мені напишіть, і я буду прикопувати людину. Що треба? Треба функція, яка буде вводити рядок, здвигаючи одиницю. Анімована. Ось таким чином. І ось рішення. Я його копіюю, як є. Тут єдине, що я ось тут поправлю, тому що в мене другий блок для виводу. Працює гарно. І тут slice настільки використаний доречно, що просто неможливо придратися. Я б хотів би. Я ненавиджу slice, коли його ліплять по декілька особливо разів. Але тут прям гарно. Все, ну не можу. Звісно, рішення є різні. Я б розв'язував по-іншому, тобто я б додав би е, позицію змінною і в залежності від позиції працював. Але це рішення мені більше подобається, воно гарне. І тут я нічого не можу зробити. Ось так от ми маємо. Е, зауважте, тут навіть можна трохи оптимізувати, але навіть так гарно. Не зміг я придратися. Все. Але я знайшов коди, де я можу придратися, що ви думали. Це був одиничний виключний випадок, коли я унасикомився і нічого не зробив. Тому наступне завдання. Ось таким чином. Функція повинна приймати масив і за допомогою методу find шукати в ньому останнє значення, яке більше та менше тринадцяти. Повертати дане значення. Чого find, а не last find, наприклад, або last index? Тому що задача комбінована, яка заставляє подумати. Тобто можна вивчати методи у класичному їх використанні, як треба по документації. Але коли ми починаємо використовувати методи там, де вони недоречні, людина починає думати і розуміє ліміти цих методів. Це дуже класно, коли ви розумієте ліміти своїх інструментів. Розв'язання.
А розв'язання в нас наступне. Давайте подивимось на розв'язання і на результат роботи. Наприклад, хай буде ось такий масив. А, ну, звісно, тут одинадцять правильна відповідь, дванадцять не підходить, тому що є одинадцять. Ну і ця дванадцять не підходить, тому що вона на початку стоїть. І що ми маємо? А маємо ми ось такий варіант. Console log. Давайте ось таким чином є. Є. Подивіться, будь ласка, ось відповідь, тобто цей код працює все добре. Чому мені не подобається? Мені він не подобається за slice. Ви теж можете сказати, ну знову та ж сама пісня. Тут slice використовується як метод для створення копії масиву, а мені не подобається. Тому що масив невеликий, я впевнений, що використання spread оператору значно візуальніше, гарніше. Більш того, можна використати ось тут оці два оператори зміст... разом і отримати меншу за кодом функцію. Ось так мені здається краще. Але ви можете зі мною посперечатися у коментарях. Пишіть, я відповім, я їх читаю, повірте мені, як і оці коди. Іноді мені боляче, але що робити? Добре, давайте ще один приклад. Тобто у мене таких прикладів багато, я багато кодів поперевіряв. І я їх дивлюся. Функція повинна приймати два аргументи – масив та значення. Функція повинна замінити перше входження значення в масив на нуль і повернути масив. Рішення працює так. Ось оце число, перше входження замінено на тридцять, на нуль, а інші числа на нуль не замінені. Що тобі не подобається? Скільки можна бухтіти? Старий ти скуф. Так, я старий скуф, я професійно бухчу, але знову я б написав би, ну не так, я б все зліпив би в один рядок, але написав би ось таким би чином. Тому що так візуально зрозуміліше. Якщо не хочете, ну, не погоджуєтесь, ви маєте на це право, але у нас тут вільна країна. Якщо ви за мною погоджуєтесь, все окей. Якщо ні, я просто баню в коментарях і все, і все нормально. Тобто, welcome to reality. Але це шутки. Я перевірив дуже багато кодів, повірте мені, і завжди, коли був slice, якісь костилі були. Або милиці, як хочете. Так от, переді мною стало питання, а чому люди пишуть настирливо через одного цей slice? Вони це відео не бачили, я впевнений. І навіть не читали документацію. Повірте мені, з десятка людей, хто проходить курс, один-два читають документацію. Інші дуже-дуже важко заходять на документацію, вже у кінці починають працювати з нею. І це добре.
Так от питання. Звідкиля вони взяли, що slice краще? А відповідь, ви не повірите, я до неї докопався. Дуже проста. А не звідкиля. Як людина шукає, якщо їй щось треба зробити? Ще б декілька років тому я сказав би Google і йде на Stack Overflow і читає відповідь. А давайте ми з вами зайдемо на Stack Overflow і забахаємо тоді, тоді питання. How create shallow copy, copy array in JavaScript. Ось таким чином. Звісно, у багатьох виходить Stack Overflow першим. У мене тут не показово. На цій машині дуже багато експериментів. Працюють іноді різні люди, тому не треба звертати увагу. Більшості викине Stack Overflow, особливо тим, хто навчається, вони дуже багато до нього звертаються. Так ось, ось питання, як створити shallow copy of massive. Ну, просто copy of massive теж підійде. Я сподіваюся, все-таки ви гуглите англійською. Давайте подивимось, яка відповідь перша. А ось вона. Що ми тут бачимо? Ми бачимо slice. А ось ця відповідь, хоча вона і більше відгуків набрала, але вона четверта. Добре, дехто не звертає уваги на це, а шукають зразу ось таку гарну відповідь. Що ми тут бачимо? Ось таким чином. Ось чому я бачу через одного використання slice у коді. Але є ще одна причина. Яка? Все доволі просто. Багато новачків починають використовувати чат джі пі ті або аналогічні мережі для того, щоб допомогти в розв'язанні. Якщо вони думають, що це не помітно у коді, вони помиляються, повірте мені, коли в тебе десятки людей пишуть одне і те ж, ти вже глаз настільки натренований розрізняти, хто як пише в залежності від стиля, що дуже легко розрізнити, хто і як використовує. Так от, чат джі пі ті і аналогічні нейромережі використовували Stack Overflow для навчання, але для навчання використовувався період часу, коли slice або JSON parse, JSON stringify або циклом методи створення копій переважали, і дуже мало людей використовували оператор spread та деструктивне присвоювання для створення копії. Ось чому чат джі пі ті вам напише slice майже завжди. Звісно, якщо ви там не виправите або не використаєте якісь інші методи, або якось не, натя... не скажете йому цього не робити. Тобто ось що ми отримали. До речі, тут є відповіді, але перша буде slice. Якщо ми почитаємо, подивимося, slice буде перша, тому вона й вилазить. І ось тому я бачу і багатьох, ті, хто або гуглить, Але ті, хто гуглить, до речі, часто використовують саме деструктивне присвоювання. Плюс я в чаті ще пишу про нього і розповідаю, на уроках розказую. А ті, хто полюбляють легкі рішення, та знову політика, що мене тяне, пишуть slice. Це непогано, але це показово. Я б хотів, щоб ви просто розбиралися в тому, що ви пишете. Нічого поганого тут немає. Якщо ви розумієте, що ви пишете, питань до вас нема. Але хочеться, щоб розуміли. Ну і давайте українською напишемо, як створити копію масива. Як створити копію масива. Єп. Відео ми пропускаємо, нам конкуренти не потрібні. Ну, маємо те, що маємо. Google підсовує відповіді на російський. І ми отримали ту ж саму відповідь. Ні, здається, не ту ж саму, але подивіться, будь ласка. Інша відповідь, але показово використовується slice. Slice, slice. Ось таким чином. Ось чому ви отримуєте теж таку підказку, якщо використовуєте нейромережі або а, просто гуглите без розуміння того, що відбувається. Як я вже сказав, стилістика коду тут не сама погана, але є зауваження, які треба привчати. Ну і все-таки, коли я бачу slice, я значно уважніше передивляюся ваш код. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо хочете вивчати JavaScript код, а я показав тільки деякі задачі, які ми розв'язуємо на курсах, в яких робляться баги, за якими сперечаємося, які ми оптимізуємо, то приєднуйтесь до курсу J S двадцять чотири. Посилання під відео є на ці курси. Там ви розв'язуєте задачі, там у нас з вами живе спілкування у чаті курса. Там ви можете створити код, послати його на перевірку, завантажити, після перевірки отримати баги, проаналізувати зі мною, чому баги є, виправити, завантажити на повторну перевірку, плюс є сертифікація. І ви навчитеся використовувати код і писати код JavaScript, по-перше, самостійно, по-друге, розумно. З вами був Олександр Лущенко. Чекаю на коментарі. Буде приємно і цікаво знати, що ви думаєте про те, що я сьогодні розповів. Як завжди, ми з вами ще почуємось, тримаємося і скоро зустрінемось. Бувайте!